Починаємо Доротеї, кожен колір окремо. Доротея — це просто класнючий артикул від Папі Фабіо, 1500 метрів, кардний склад, 10 кашемір, 90 меринос. І це двониточка, 2,30 або 1500 метрів. Двонитка. Так, що в мене тут? Я можу вам показати конус. Бачите, 2,30 написано. Це значить, що це двониточка. На ниточці це чудово видно. Ось так можна показати, видно, що вона скручена з двох. Так, це ми роздивляємося красивенний колір лаванди. Він такий, я не знаю, навіть дивовижний, немає ніяких жодних в ньому більше підтонів, ні рожевого, ні бускового, ніякого. Це саме лаванда, дивовижно красива, світла, соковита, така, знаєте, повітряна, легка, дуже-дуже красивий відтінок. Він має легесенький меланж, легесенький, знаєте, і за рахунок цього, ось я покажу вам зразочок, таке відчуття, як наче він має такий блиск. Це єдиний колір з усіх, всі остальні будуть інші, будуть просто матові. А тут ниточка скручена з двох ниточок, лавандового з цього красивенного кольору і кольору світлішого майже в два рази. За рахунок цього в зразочку, бачите, слабо видно цей меланж, але він майже не проявляється. А ось спільне враження за рахунок цього, наче він тут має шов в складі, і тому є якийсь оцей блиск, такий якийсь мерехтіння, красиве дуже. Я не знаю, чому це зробили лише тільки в одному відтінку, але це дійсно дуже класно виглядає. Можливо, це більш акцентне саме в цьому відтіночку. Зразочок в'яжемо. Отак, чим відрізняється він? По-перше, він абсолютно рівний. Ось, абсолютно-абсолютно рівний зразок, двонитка, вона взагалі ані трішечки не підкашує, а кардний склад дивовижно рівний. Потім дивимося резинку. Цей зразок зв'язаний машиною в три складання, резинка на щільності 3,2 плюси і гладь на шістки. Для цього рекомендую все-таки більшу щільність брати машиною. Я всі рекомендації напишу. Резиночку, будь-який кардний склад буде тримати умовно. Вам треба в'язати її на спиці на розмір 1,5 менше, якщо ви в'яжете спицями, машиною підлаштовуйтесь під свою. Розпухає, подивіться, на рожевому цьому краще за все видно. Розпухає він, як Дороті, хто знайомий. Дивіться, пуху видає просто неймовірну кількість. Цей зразок, власне, випраний два рази. Так, що ще не сказала? А ось ця красуня в'язана спицями 4,5 в 4 складення. І він мені цей зразок просто вразив. Він красиво розкрився пуху. Бачите, пуху видно, що він весь